Hi everyone! Привіт усім! In our previous video we were studying numerals. And today we are going to continue the topic of numerals and we are going to study the ordinal numerals. Привіт усім! У нашому попередньому відео ми звертали увагу на числівники. Сьогодні продовжуємо тему і фокусуємося на порядкових числівниках. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Я дипломований спеціаліст, я закінчила ІНЯЗ в Франківську багато років тому в Україні. Зараз уже 25 років живу в Америці, в штаті Коннектикут. Мій чоловік, також викладач англійської, він носій мови, і він дуже часто долучається до наших уроків. Підписуйтеся і вчимо англійську разом, тому що українцям англійська дуже важлива. Всі числівники можна поділити на дві великі групи – кількісні і порядкові. Кількісні числівники 1, 5, 10, 20. I have five fingers on my hand, так? У мене 5 пальців на руці. Це є кількісний числівник. І вони відповідають на запитання скільки? How many? How many fingers do you have? Скільки у вас пальців на руці? I have five fingers on my hand. У мене 5 пальців. 5, 10, 20 – це є кількісні числівники. А порядкові числівники відповідають на запитання який, котрий. Which. Which lesson are you going to listen today? Який урок ви будете сьогодні слухати? I'm going to listen to the second lesson. Я буду слухати другий урок. Ось, оце другий, це є порядковий числівник. І у нас переважно, так, переважно цікаве слово, англійська мова не була би англійською мовою, якщо би там не була маса винятків. Переважно, якщо ми говоримо про порядкові числівники, тоді вони утворюються від кількісних числівників і до них додається суфікс th. Th. Язик ставиться між верхніми і нижніми зубами. Українцям тяжко вимовити. От у нас є 20, 20, 20th, th там в кінці додається. 10, 10, 10th, th, так? І перші числівники, порядкові числівники 1, 2, 3, мається на увазі перший, другий, третій, у нас буде виняток. Їх просто потрібно запам'ятати. Там зовсім інші слова. У нас є one, один, first, перший, two, два, second, другий, three, три, third, третій. Давайте подивимося на приклади. This is the first time we visited Ireland. Це перший раз, коли ми відвідали Ірландію. І коли ви побачите the first time, подивитеся на first time, ви побачите, що там вживається означений артикль the. Чому він там вживається? Тому що в нас вже є означений час. Не любий там якийсь час, а іменно перший час, що ми відвідали Ірландію. І означений артикль вживається в таких ситуаціях. This is the first time we visited Ireland.
Бачите, як я вимовляю we, губи трубкою, visited. V вимовляється, губи йдуть за верхні зуби. We visited Ireland. Це дуже типова помилка українців. До речі, я її довший час робила. This is the first time we visited Ireland. Two, два, second, другий. This is the second lesson on numerals. Це є другий урок по числівниках. This is the second lesson, другий урок. Three, три, third, третій. Дивимося на приклади. We will have the third lesson on numerals as well. У нас буде і третій урок по числівниках. Оце словосполучення as well означає також в кінці. Але гарний переклад буде, у нас буде і третій урок по числівниках. І тут це тяжко вимовити. The third. Бачите, the, артикль, th, і знову ж йде повторення third. Там трошки тяжко нашим українським язикам вимовити. We will have the third lesson on numerals as well. А уже з 4 до 20 там простіше. Там є суфікс th, але деякі зміни у корені слова все ж таки відбуваються. Давайте дивитися. Four, F-O-U-R, немає змін, просто суфікс додається th. Fourth, five, закінчення в нас є VE, 5, а тут відбувається зміна в корені. Fifth, F-I-F, T-H. V змінюється на F, видаляється E, і в нас є fifth. Six без змін, sixth, але тут тяжко вимовити. Там пишеться S-I-X-T-H, а вимовити просто неможливо. Давайте мене не слухати, я завжди буду мати акцент в англійській мові. А давайте послухаємо Джеймса.
Six sixth. Six sixth.
Seven, seventh, eight, eighth. Якщо б ми просто додали TH до eight, у нас би там було подвоєння букви T. Вона викидається, опускається додаткова буква T. І у нас виходить eighth. Nine, ninth. Буква І викидається в корені слова, і в нас є N-I-N-T-H. Ten, 10, tenth, десятий. Ось це в нас є від 1 до 10 порядкові числівники. Перший, другий, дев'ятий, десятий. 11-й eleven, eleventh без змін. А от 12-й там відбувається зміна. 12 буде 12, А 12th буде VE змінюється на F і додається TH. 13 без змін, 13th, 14, 14th без змін також, 15, 15th, 16, 16th, 17, 17th, 18, 18, 18th, 19, 19, 19th і 20, 20, 20th. Давайте послухаємо Джеймса, який прочитає нам ці порядкові числівники.
11, 11th. 12, 12th. 13, 13th. 14, 14th. 15, 15th. 16, 16th. 17, 17th. 18, 18th. 19, 19th.
А коли ми хочемо сказати 20-й, тут читання зовсім інше. Тут ми не говоримо 20th просто, тому що це буде великою помилкою. Давайте зосередимося. Вимова буде 20th. Якщо б ми хотіли сказати 20-ті роки, 20s, це буде просто множина від числівника 20, 20. А якщо ми говоримо 20-й, це вже у нас йде порядковий числівник, тоді ми вимовляємо 20th. Якщо ми скажемо 20th, ну це буде взагалі неправильно. Або ми говоримо 20s, це буде 20-ті роки, або 20th, і це буде 20-й порядковий числівник. Слухаємо Джеймса, як він вимовляє ці порядкові числівники.
20, 20th. 30, 30th. 40, 40th. 50, 50th. 60, 60th. 70, 70th. 80, 80th. 90, 90th. 100, 100th.
А є у нас різниця у вживанні числівників в українській мові і в англійській? Так, там є декілька різних ситуацій. Давайте про них поговоримо.
Ми говоримо про десятки, одиниці, так? Ми говоримо про вищі категорії, сотні, тисячі, мільйони, мільярди, трильйони. І якщо ми пишемо число на письмі, і ми пишемо десятки і одиниці, тоді десятки і одиниці пишуться через дефіс. От, наприклад, 100 тисяч 95. 100,000 and 95. 95. 95 у нас буде писатися через дефіс. В українській мові 95 через дефіс не пишеться. Так, а тепер ще одна гарна цікава ситуація, коли американці вживають кому, а українці просто роблять пробіл. Нехай скажемо 900 мільйонів. В англійській мові як буде писатися? 900, кома, 3 нулі, кома, 3 нулі. А вимовлятися це буде 900 million. І в українській мові 90, не 90, 900 мільйонів, це буде множина, мільйони, множина, так? В англійській мові вже сказали 900, ми вже знаємо, що це множина. І тоді мільйони перекладаються одниною. Українці дуже часто тут роблять отакий кальковий переклад. 900 millions. Ні-ні, 900 мільйонів, 900 million of birds. 900 птахів, 900 мільйонів птахів. Ось це потрібно запам'ятати. Ще одна цікавинка про кількісні числівники, так це коли ми говоримо про параграфи у книзі, про номери кімнат, про частини книги, розділи і так далі, ми будемо вживати кількісні числівники в англійській мові. В українській мові так само таке відбувається. От, наприклад, викладач каже, відкриваємо наші книги на сторінці 25. Він може сказати на 21-й сторінці, так? Але переважно говориться на сторінці 25, так само і в англійській мові. We are going to open our books on page 25. Сторінка 25. Не кількісний числівник на 25-й сторінці. Так само і можна сказати on the 25th page. Можна сказати. І майте на увазі, якщо в нас є складений числівник, числівник, який складається з двох цифр, так, 25, тоді у нас TH, суфікс TH, тільки до другого числівника додається. Не додається до першого і другого. 25, так, 25, 25 буде 25th. Тобто зміна відбувається тільки в останньому числівнику. Мої шановні глядачі, я розумію, що це тяжко, особливо для людей, які тільки починають вчити англійську мову, розібратися з усіма цими числівниками. Можливо, в нашому наступному відео ми будемо проходити прості і складні вправи на числівники, щоб ви добре засвоїли цю тему. Бувайте, всього вам найкращого, і ми побачимося!